Моє вітання всім, хто зараз із нами на хвилі. З вами Надія. На календарі п'ятниця, а це означає, що на радіо Миргород настав час для щирих і натхненних розмов. Сьогодні наш ефір особливий, адже говоритимемо про магію, яка відбувається не у казках, а на кухні. Саме там із простих продуктів народжується щось унікальне, ароматне, красиве, корисне і наповнене душею. Наш гість Іван Ночний, кухар, який перетворює кулінарію на мистецтво, а кожну страву на історію зі смаком. У нашій розмові дізнаємося, як відкрити в собі любов до готування, як зберегти натхнення навіть у буденності і чому у кожної страви своя душа. Добрий день, Іване.
Доброго дня.
Рада вітати вас у нашій розмовній студії.
Дякую, взаємно.
Тож почнімо з вашої історії. Розкажіть коротко про себе і свій професійний шлях. Як усе починалося і що привело вас у світ кулінарії?
Всім доброго дня. Мене звати Іван Ночний. Мені 36 років, діючий військовослужбовець та шеф-кухар і в минулому підприємець та ресторатор. В ресторанній сфері я працюю вже 15 років. Починалося все, як кажуть, з самого малку. Це миття посуди в ресторані і до шеф-кухаря, ресторатора, керівника ресторанів різних, готельно-ресторанних комплексів та шеф-кухарем в сім'ях відомих людей, багатих. Ну і далі я вже відкрив свій заклад, один, другий. Наразі приймаю активну участь в нововідкритому пабі КП «Паб», той, що в Миргороді, і знаходжу час для родини, бо моя жінка і двоє малих дітей, і для військової служби також. Найголовніший час наразі виділяю туди.
Зрозуміло. Кажуть, у кожного кухаря є перша іскра, з якої все починається. Пригадуєте, з чого зародилося ваше захоплення цією справою? Як давно ви в професії і що стало вашим натхненням на цьому шляху?
Почалося все не так яскраво, як в фільмах показують про шеф-кухарів. Колись ще давно, 15 років назад, я приїхав до Києва до друзів в гості. Мені там дуже сподобалося, і я вирішив там залишитися. Ну так як для того, щоб в Києві проживати, винаймати житло і відпочивати, потрібні гроші. У мене, до речі, середня і вища медична освіта, то я шукав свою роботу масажистом в салонах. Ну, так її не знайшов, час іде, гроші треба, думаю, піду хоч кудись. Влаштувався на мойку посуди. Там мені сподобалось, почав просити шеф-кухарів, інших кухарів, щоб навчили мене готувати. Ну, сам дуже цікавився цією справою. І так воно пішло, поїхало. Від посудомойщика до кухаря, потім сушеф, шеф-кухар і далі, далі.
Тобто знали всі ланки цієї професії.
Пройшов усе, що тільки можна в цій сфері.
Іване, навіть улюблена справа іноді може стати рутиною. Як вам вдається підтримувати творчий запал, коли приготування їжі стає щоденною рутиною? Де шукаєте натхнення для нових кулінарних ідей?
Ну, так, щоб сказати, рутиною для мене ніколи кухня не була, бо інакше я б не працював би там. Но бувають такі моменти, що насправді приходиш в ресторан, не хочеться готувати нічого. Потім починається процес, як називають в кухні, це запара, коли дуже багато замовлень іде, і тобі потрібно бігати туди-сюди, ти забуваєш про ці рутини дуже швидко. І головне, щоб був крутий колектив на кухні, тоді все ідеально.
Зрозуміло. Ви вже казали, що ви співзасновник одного з пабів у Миргороді. Розкажіть, будь ласка, якою була історія створення закладу, яку філософію ви закладали в його концепцію?
Історія закладу і філософія це більш відноситься до... Вони є засновниками цього, це Інна Ковальська, Антон і Паша. Вони створили концепцію, історію і придумали дизайни, все. Я більше там відповідальний за кухню, створення меню, навчання кухарів. Ну і все, що стосується кухні, це до мене.
Зрозуміло. Кожен заклад має свою атмосферу і характер. Що, на вашу думку, робить ваш паб унікальним і привабливим для гостей?
На мою думку, це місце, де можуть відпочити люди як маленької компанії, так і великої прийти. Там скомпоновано меню та напої, знаєте, щоб кажуть, щоб людина прийшла по-домашньому нормально посидіти. Випити, з'їсти, гарні страви, смачні, по-простому, можна так сказати.
Знаю, що і меню у вас так особливе. Які страви або підходи вирізняють його серед інших?
Наразі меню зараз створено таке, щоб людям було зрозуміло. Вводили не так багато страв, але прагнемо до того, щоб вони були ідеально приготовані і смачні, перш за все. В подальшому будуть додаватися до основного меню додатки з різними блюдами вже авторськими, з авторськими подачами, де люди зможуть спробувати тільки в цьому місці ці страви.
Тепер трохи про професійну магію, спираючись на ваш досвід. Поділіться, будь ласка, як народжується нова страва від ідеї до її появи на столі гостя?
Я можу розказати, як вона створюється в плані професійності. Ну, як створюють справжні шеф-кухарі, так, система така. Наприклад, якщо беремо концепцію ресторану, наприклад, французький, італійський, українська кухня чи грузинська, ну, будь-яка. Береться, наприклад, Франція. Беремо регіональні продукти цієї країни, це, ну, що там, сири, спаржа, качина грудка, ну, щось такого. І потім компонуємо ці продукти за смаком, що найбільше підходить до них. І в кінечному результаті це найголовніше, це творчий підхід, як подати цю страву на тарілці, І це вже залежить від шеф-кухаря. Якщо творча людина, це він зробить без зайвих проблем. Є, прям вимальовуємо на бумагі, як буде виглядати блюдо. А може щось присниться, ти проснувся, оп, так подаємо, да, своє.
Щось додати своє. А що особисто для вас найцікавіше в цьому процесі?
Творчий процес. Я творча людина, я з самого дитинства займався танцями, малюванням, співами, чим тільки не займався. Мені більш подобається видавати цю страву, я от візуально бачу, як вона буде виглядати. Ну і процес готування також я люблю.
Зрозуміло. Часто чуємо вислів «готувати з душею», але чи завжди це вдається? Що для вас означає вкладати душу у приготування страви?
На кухні це, до речі, якби один з найголовніших аспектів. Якщо людина готує з душею, з любов'ю, то завжди ця страва буде смачною. І ще дуже важливо, для кого ти готуєш. Наприклад, для коханої людини чи для дітей. Тоді все буде ок.
До речі, наступне питання і ще трохи от про емоції. Як, на вашу думку, можна передати настрій через страву? Чи справді люди відчувають, коли ця страва приготована з любов'ю? Це якась подача особлива?
Я вам можу також з ресторанної якби отраслі сказати. Людина завжди їсть спершу очима, потім запахом, а третє вже саме кінцевий результат – це смаком. Бо спочатку подаємо людині страву, якщо вона бачить візуально, вона як виглядає, то вона вже її поїдає очима. Друге, коли вона чує цей запах, якщо приємний запах, то і позитивні емоції в людини з'являються. І третє, вже людина пробує на смак, якщо дійсно страва смачна, значить все вдалося. Якщо один з варіантів вже не получився, можна так сказати, то вже не такий позитивний результат.
Так, цілком погоджуюсь з вами. У кулінарії є рецепти, свої правила і технології, але є й інтуїція, смак та відчуття моменту. Що для вас важливіше – дотримуватися рецепту чи дозволити собі експерименти та творчість?
Чесно кажучи, я рецептів ніколи не дотримуюсь. Як кажуть, на кухні технологічні карти, калькуляційні карти, то все створено для бухгалтерії, щоб було проще читати. Людина, якщо я, наприклад, бачу страву, що туди потрібно додати сира, якоїсь спеції, то я це додаю, навіть якщо цього немає там в калькуляції цієї страви. Ти пробуєш на смак, якщо чогось не вистачає, додаєш. Якщо чогось багато, перебиваєш іншими інгредієнтами цей смак, щоб не виражався він так яскраво.
У кожного закладу є своя візитівка, тобто фірмова страва, яку запам'ятовують гості. Цікаво буде дізнатися, як народжується така страва і, власне, сама ідея.
Зазвичай такі страви народжуються спонтанно і Найголовніше і парадоксально, ці страви з'являються, коли в тебе найменше інгредієнтів на кухні чи в холодильнику. Бо коли, ну, особисто в мене так, коли заглядаєш в холодильник, а там і креветки, і спаржі, і лобстери, все в тебе є в наявності, то глаза діряються, ти такий, ну, навіть не знаєш, що конкретно приготувати.
Тут вже нема чим здивувати.
А коли в тебе обмежений ліміт по продуктам, то тоді вже творчість твоя починає проявлятися, і ти вже видумуєш, як це краще зробити. І найголовніше це з самих простих продуктів таке з'являється.
Зрозуміло, дуже цікаво. Для багатьох людей приготування їжі – це просто обов'язок, але, мабуть, секрет у тому, щоб навчитися отримувати задоволення від самого процесу. Що б ви порадили слухачам, аби кулінарія стала для них радістю, а не рутиною?
Ну, якщо <laughs> по особистому досвіду скажу, якщо ти приходиш з роботи заморений, то і настрою немає ніякого, то навряд чи вийде щось приготувати смачне або унікальне. Потрібно себе відразу налаштовувати на позитивні емоції, мислі і почати готувати, включити погромче гарну музику, наприклад, ваше радіо, і тоді творчий процес піде само собою.
Зрозуміло. А чи є, на вашу думку, ті самі секрети домашньої кухні, про які знають лише досвідчені майстри? Поділитесь?
Насправді, ну, нема таких секретів. До речі, якщо ви хочете навчитися готувати звичайні страви там з ресторанними подачами, то я в себе в інстаграмі веду якби такий міні-блог для звичайних домогосподарок, хлопців, які люблять готувати. І цей блог розрахований не на якісь дорогі продукти, а те, що є в холодильнику, по мінімальному, щоб це зробити смачно і подати гарно. Там можна все побачити.
Зрозуміло. Можливо, маєте кілька порад і для майбутніх кухарів або тих, хто мріє створити власний заклад.
Для майбутніх кухарів така порада, що перш ніж йти в це ремесло, потрібно дуже сильно замислитися над цим, бо це насправді дуже тяжкий труд. І, до речі, робота кухарем входить в десятку найважчих робот в світі. Це дуже стресова робота, постійно на гарячій кухні працюєш, температурний режим, недоспані ночі, нерви, недоїдання, <laughs> як кажуть, ну, вроді кажеться, да, кухарем на кухні працюєш, а ти прийшов, ну, зранку насипав собі сніданок і з вечора, ну, і вечором вже просто його викинув, бо воно все холодне, в тебе немає часу навіть поїсти. Там попробував чуть-чуть, там попробував. І перш ніж йти в цю сферу, потрібно розуміти, що це як мінімум на довгий період часу, як максимум це назавжди залишиться. Якщо ти не налаштований працювати в ресторанах або сумніваєшся, то краще не йти в цю професію. Бо зараз дуже велика проблема в тому, що дуже багато молоді, та я піду на кухаря, буду там получати нормально, їсти завжди. Ні, стосовно зарплати, кухар отримує гарні гроші. І особливо зараз, і за кордоном, бо я за кордоном з 15 років, з моїх досвіду, я 10 років пропрацював за кордоном. Насправді кухар получає гарні гроші, але гарний кухар получає гарні гроші. Якщо ти поганий кухар, то, соответственно, ти будеш отримувати малу зарплату.
Тобто потрібно завжди прагнути більше набувати досвіду в кожній, ну завжди, в принципі, в кожній професії.
Да, в будь-якій професії, да.
Так. Життя як страва, яку ми готуємо самі, іноді солодка, іноді гостра, але завжди зі смаком. Попри всі виклики, саме мрії допомагають не зупинятися і знаходити силу рухатися вперед. Про що ви мрієте, Іване? Які плани зігрівають ваше серце і надихають на нові звершення, навіть коли шлях непростий?
Я мрію, щоб скоріше закінчилася ця війна, і я почав займатися тою справою, яку я люблю. Це ресторанна сфера, відкривати свої заклади. У мене дуже багато планів на майбутнє. Я зараз займаюся і копченням м'яса, і до цього займався суші. Я хочу це все реалізувати більш детальніше і більш відкритіше для людей, щоб було.
Так, ми всі цього прагнемо.
Щоб я міг сам готувати на цій кухні, а не наймати людей. Бо, як кажуть, ніхто краще тебе не приготує, чим ти сам.
Зрозуміло, дійсно, вдома теж з задоволенням готуєте?
Іногда. В основному жінка готує.
Зрозуміло. Сьогодні наш гість Іван Ночний довів, що кулінарія – це не просто професія, а мистецтво відчувати, творити і ділитися добром через смак. Нехай кожен день на кухні буде святом смаку, гармонії та задоволення від улюбленої справи. І на завершення традиційні дилеми. Правила прості. Я ставлю запитання, ви відповідаєте перше, що спаде вам на думку. Готувати на голодний шлунок чи після ситого обіду?
Після ситого обіду.
Якщо страва згоріла, рятувати її чи зробити вигляд, що це новий рецепт?
Викинути її.
<laughs> Краще мати найкращу пательню у світі чи чарівну ложку, яка завжди додає смаку?
Найкращу пательню.
Працювати з ідеальною командою чи одному, але в ідеальних умовах?
З ідеальною командою.
Безмежна кількість спецій чи безмежна кількість терпіння до клієнтів?
Мені здається, більше другий варіант.
Зрозуміло. Мати супернюх, щоб відчувати, коли страва готова, чи суперзір, щоб навіть через кришку бачити, що відбувається всередині?
Ну тут більше підходить і перший, і другий варіант, бо без першого не може бути другий, і без другого перший.
50 на 50.
Да.
Якщо страва не вдається, звинувачувати плиту чи Меркурій у ретрограді?
Меркурій, звісно.
І останнє. Якби можна було їсти лише одну страву до кінця життя, що б це було?
Стейк рибай.
Дякуємо за щирі відповіді та чудову розмову. Сьогоднішній ефір ще раз нагадав, справжній смак народжується не лише з інгредієнтів, а з любові до справи і бажання дарувати людям радість. Шановні слухачі, наша розмова добігає кінця. Сподіваємося, вона була для вас цікавою і надихнула спробувати щось нове на власній кухні. Почуємося!
Дякуємо велике. До побачення.